Оце, шановні, вже на Хеллоуін приготовили отакі страшилки. Я в короткому відео кожне окремо поставлю, а це загальний огляд. Цих героїв я не знаю, але трошечки вам покажу про ціну. Коли до них підходиш, вони починають рухатись і говорити. Це Home Depot.
I have had it! That's it! There is a limit to how much I can take. As a doll, I'm infamous. I'm one of the most notorious slashers in history, and I don't want to give that up.
Страшно. Оце величезна така фігура.
Killer doll! And I dig it!
чотириста доларів. Оце таке чудо. Ну, це культура, це інше розуміння. Оце височенне таке. Це до Хеллоуіна. Хеллоуін, Хеллоуін.
You may attempt to flee, but the darkness shall swallow you whole if my scythe doesn't catch you first. With my towering form, you are merely in my game of destruction.
Страшно підходити. Подивіться, які страшилки. Ну і це люди купують, у дворі ставлять. Може, десь у організаціях теж. Оце, бачите,
As much as your heart desires,
підходжу, вони починають рухатись і говорити.
always find you. I will invade your dreams and your mind.
Ну, оці мовчать.
Cannot stop the inevitable.
Це дешевші. Бачите, вони мовчать. А це і руки рухають, і ноги рухаються. Тобто ноги стоять на місці, а рухається він.
Give in to your fear. Yes, let it fester. Fear fuels my power, and souls satiate my Are you ready for the end?
Оце такі страшилки. Культура і поняття інші. Ну все, бувайте здорові. І хай вам не присниться таке, бо це страшне.